Збройні сили України потрохи повертають окуповані території. За останній тиждень звільнені вже десятки населених пунктів. Успішні наступи тривають на Херсонщині, Харківщині, Донеччині та Луганщині. Очільник останньої повідомляє про хороші новини.
Таким чином, вже це можна говорити офіційно. Деокупація Луганської області розпочалась. Вже декілька населених пунктів звільнені від російської армії, від російських окупантів. А ті всі вояки, вони розуміють, що контрнаступ він просто неминучий. Вони розуміють, що їх розбивають, тому єдине, що вони намагаються зараз зробити, це максимально замінувати все. Всі дороги, всі будівлі.
Керівник Луганщини просить людей не поспішати одразу повертатися до своїх домівок, адже це може бути небезпечно. Треба спочатку провести розмінування територій. Тих, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях, ГАЙДАЙ просить евакуюватися. Якщо такої можливості немає, то під час обстрілів усіх просить перебувати в укриттях.